Правову освіту в люди у віддалених районах Прикарпаття відкрили дистанційні консультаційні пункти надання безоплатної юридичної допомоги. Відтепер вони діють у бібліотеках долини надвірної Рожнятова і Снятина. І ще один в обласній книгозбірні. Усі ці інформаційні центри кажуть координатори проекту, покликані підвищити рівень правової обізнаності мешканців, зокрема тих, що проживають у селах. Фахові роз'яснення їм надаватимуть юрист-консульти органів державної влади та місцевого самоврядування, обласне управління пенсійного фонду України. Це є управління Держземагентства, це є управління соціального захисту і праці населення, а також головне управління юстиції, де спеціалісти використовуючи інтернет-ресурси юри юристи, будуть надавати більш кваліфіковану або, скажімо, своєчасну юридичну консультацію. Для зручності інформування в рамках проекту створили комунікаційну веб-сторінку. Тут користувачам потрібно лише заповнити спеціальну форму та написати звернення експертам на найпоширеніші Відповідатимуть що два тижні. Інші спеціалісти розглядатимуть в онлайн режимі окремо, що дозволить мешканцям сіл, які потребують правової допомоги, ефективніше та раціональніше використовувати власний час. Люди їздять деколи далеко з якоїсь там куличчина або з Долинського району з тих віддалених сіл з Бубнища, для того, тільки щоб прийти на прийом і проконсультуватися. І ми знову їх кудись на відправляємо в район. Єдине, що ми можемо допомогти, передзвонити в районі, щоб їх прийняли, бо первинні документи знаходяться, як правило, на місці, на місцевому рівні. Дуже важливо, щоб перед тим, які хати в краще були можливість там отримати цю консультацію. Надалі кажуть, ініціатори проекту подумають і про те, аби запитання фахівцям можна було задавати безпосередньо через скайп-зв'язок. Наразі ж візьмуться до проведення в районах інформаційної кампанії щодо діяльності дистанційних пунктів правової допомоги. Стартує вона 12 лютого і триватиме тиждень.